Раз ви не хочете дивитись мої твори про вело, там, про плавання і ще щось, як я сижу перед камерою, розказую вам, значить дивіться народний контент. Сьогодні будемо робити квас. Квас, який минулого літа ми робили майже кожен день, ну, через день. Випили його кучу-кучу літрів. Е, рецепт був перевірений вже багато-багато разів. І саме головне, що приготування цього квасу займає всього один день. Беріть листочки в клітинку, ручки, записуйте. Значить, що нам для цього квасу треба? Ось така каструлька. Тут чотири літра, в мене якраз все пораховано на чотири літра. Будемо сюди все замішувати і звідси потім будемо його розливати. Потім треба буде лієчка. Основний інгредієнт – галка, люкс. Саме головне, оцей, саме ось цей варіант, плюс десять відсотків кави. З ним виходить найсмачніше. Інші смаки теж нічого, але оцей самий е, провірений. Е, трохи лимонної кислоти треба буде. Другий основний інгредієнт – дріжджі. Я взяв львівські, можна взяти будь-які е, пекарські, отакі розсипні. І цукор. Перше, що ми почнемо, треба зробити е, таку, я не знаю, брашку таку замішати е, суспенсію, щоб там а, дріжджі почали розмножуватись. Кладемо сюди трошки цукру, додаємо трохи води. У мене тут гаряче, зараз я розбавлю холодною. Все. Перемішуємо. Треба, щоб була дуже солодка вода, тоді воно е, швидше дріжджі запрацюють. Зараз розмішаю. Для того, щоб додати сюди дріжджі, треба, щоб вода була градусів тридцять п'ять сорок. Добавлю трохи холодної води. Так, ще раз перемішую. І отакий тест. В принципі, вже нічого, ще чуть-чуть води. Все. Має вийти тепла, солодка вода. Далі нам треба додати дві ложки, дві ложки дріжджів. Ну, я додаю ось стільки. Оце така одна.
Оце така друга. Все, цього достатньо. Так, це заберемо. Ммм, пахне. Все, можна розмішати, а можна і так залишити, воно все одно би е, собі роз, розтопилось, там би розкисло би і, і все. Е, наша задача дочекатись, поки е, дріжджі почнуть їсти цукор і з'явиться така піна. Це означає, що вони вже готові далі працювати з нашим квасом. Це ми відставляємо. Так, далі беремо і замішуємо основну масу. Дивіться, беремо галку. Тут в пачці, здається, сто грам. сто грам. Нам треба десь, е, коротше, десь шість чи шість чи сім ложок. Я взяв таку велику, бачите, столову ложку. Давай поміряємо, скільки тут вийде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ложок. Ну тут ще восьма. Добавлю її. Я зважував, тут залишалось шістдесят грам е, цієї галки. Нагадаю, повна пачка сто грам. Так що шість-сім ложок. Це вже по смаку, можна трохи менше, можна трохи більше, кому як подобається. Так, це в сторону. Потім нам треба ще чуть-чуть лимонної кислоти. Для чого треба лимонна кислота? Якщо її не додати, в принципі, нічого не поміняється, але дрожжі будуть бродити так. Все, бачите, оцього достатньо. Якщо без лимонної кислоти, дрожжі будуть бродити так, що ви потім не відкриєте бутилку з тим квасом. Так що е, це ми додали. І основний інгредієнт – це цукор. Тут двісті сімдесят грам. Е, головне правило яке? Коли мішаєш квас, цукру має бути десь шість чи сім відсотків від е, загального об'єму. Тут буде чотири літри квасу, тому цього я взяв двадцять, двісті сімдесят грам. Це, здається, якраз сім відсотків. Можна більше, можна менше, теж дивіться по, е, по смаку, але одразу кажу, що коли ви замішаєте, смак буде більш солодкий, того що е, дріжджі ще тут не попадали сюди. Коли дріжджі попрацюють через сутки, через двоє, е, він буде вже не такий солодкий, бо дріжджі постійно цукор їдять, тому смак буде більш такий насичений, квасний. Все, перемішав, і що я роблю далі? Далі можна е, залити просто холодною водою, але я заливаю кипятком. Чому я заливаю кипятком? Тому що якщо гарячою водою, то воно виходить більш ароматне. Не знаю, як це працює, але якщо заливати просто холодною, воно не так. Якщо кипятком, то виходить більш ароматно, навіть така кавова піна появляється. Води треба рівно стільки, щоб просто це все е, розмішалось.
Все, я думаю, цього достатньо. Нагадаю, що всього у нас буде чотири літра напою. Ось так. Він досить непогано розмішується, цей напій. До речі, дивіться, якщо е, їх буває багато, цих напоїв. По факту тут е, якісь цикорій, там ячмінь і так далі. Кави тут десять відсотків, якщо їм вірить. Може, взагалі її тут нема. Бувають нерозчинні. Беріть розчинний, бо, бо з нерозчинним буде е, дуже незручно. Потім ви оцей осадок будете е, в кожному стакані вилавлювати. Так, розмішуємо. Получається отака от красота у нас. Бачите, воно з боків трошки поналіпало. Так, в принципі, все. Замішав. Якщо попробувати, такий ядрений кавово, така дуже солодка кава получилась у нас. Лимонної кислоти навіть не відчувається. Але я ж кажу, потім, коли дрожжі почнуть е, працювати, лимонна кислота буде їх трошки притримувати, бо якщо без кислоти, бутилку роздуває так, що потім її відкриваєш і все вилітає, е, пена, фонтан, і буде вся кухня в цьому. Так, замішав. Ця штука до, до сих пір е, гаряча. Значить, нам треба зробити так, щоб вона була е, температура тридцять п'ять сорок, ну десь тридцять п'ять градусів. Для цього беремо воду. Я взяв звичайну воду е, з крана. Ну як, в мене не просто кран, у нас е, ця скважина, е, просто звичайна чиста вода. Раджу брати, якщо ви в квартирі, брати не з крана, а просто воду, яку продають там на розлив чи в цих п'ятилітрових пляшках. Не обов'язково її кип'ятить, я вже провіряв і так, і сяк, бо думав, що може кипячена краще працює. Ні, просто обична, е, обична вода. Доливаю води. Тут в мене є на кастрюлі е, поділка, там, де указано е, об'єм. Так. Чому буде саме чотири літра? Тому що у мене якраз дві пластикових бутилки по два літра, куди я потім це все буду діло розливати. Так, зараз перемішаю. Піна така потужна получилась. Я ж говорю, галки можна навіть було трохи менше взяти, але у нас там, щоб ложка вже не залишалась. М? Пойдет. До речі, по температурі вона така, як надо вже. Добре розвелась, але нам треба добити ще до, до, до чотирьох літрів. Зараз я цю поділку знайду, десь тут, десь вона тут була. Значить, ага, ось вона, бачу. Ось поділка. чотири літра. Зараз я долью води.
Поки що так, поки що хватить, потім ще добавлю. Е, дивіться, ми це все ну, знімали одним дублем. Тобто цю всю історію ми робили прямо на ходу. І якщо взяти нашу е, закваску, дивіться, вона вже, ця піна, це дріжджі вже запрацювали. Запах, ну, запах брашки. <laughs> Так, обов'язково не обов'язково напишіть в коментарях, що я зараз замішаю брагу і потім ми або поїдемо в лікарню, або е, підемо в туалет всі дружно. Е, бо я, ну, я ж розказую те, що я не знаю. Так, все, дивіться, брашка замішана, тут ще є трошки е, плавають дріжджі, нічого страшного, вони тут дійдуть. Ми провірили по, по температурі, тут має бути не більше сорока, ще раз кажу. Все, виливаю сюди, перемішую. І вийшло таке сусло. До речі, оця суміш вся, вона одразу стала трохи світлішою. Вона така стала вже більш, якраз як у кваса колір получився, така чуть мутнувата. Все, перемішали. Зараз я добавлю ще трошки води. Доб'ю до чотирьох літрів. Все. Рівно чотири. Так, ще раз перемішую і будемо розливати по пляшках. І далі розкажу, що будемо. Все, наша жижа вже замішалась. Лишню піну я прибрав, щоб було зручніше це все наливати. Беремо пляшку і зараз ставлю лієчку і будемо наливати. Так, тепер найголовніше, оце найважче в цій всій історії, це не розлить оцю всю байду. Пробуємо. Нічого. Тут головне почати. Оце піниться, це насправді ще дрожжі тут ні до чого, це просто піна від цього кавового напою. Кому каву не можна, оце раджу. Дуже, дуже смачна штука. Мені вже сорок років, а я пам'ятаю, коли я в дитинстві її пив. Тоді вона була в желізних банках. Так, долив. Так, дивіться, це нормальна тема, коли воно так витікає. Зараз я його сюди поставлю і наливаю другу пляшку. Все, трохи переливається, нічого страшного. Зараз ми його е, сюди, ще сюди трошки.
Так. І сюди. Піна хай витікає, нам вона, в принципі, не треба. Пляшки ми потім сполоснемо. Так, дивіться, ось, практично нічого вже не залишилось, все добре. І е, кому як, я по-різному пробував, а, кажуть, що треба трохи більше місця залишати, бо коли бутилка буде роздуватися, щоб було куди. Тепер тако беремо, нажимаємо на неї і закручуємо. Так, один є. І тут так само. Це стіл вуличний, не переживайте, воно висохне, пташки вип'ють. Все, далі я ці пляшки сполосну і е, поставлю в тепле місце. Коротше, дивіться, бутилочки я помив, щоб вони чисті були, щоб не були ліпкі. А, і кладу їх сюди в духовку. Духовка не включена. Просто тут їм ніхто не буде заважати і вони теж нікому не будуть заважати. Значить, кладу сюди одну і другу. Е, їм треба кімнатна температура для того, щоб всередині цієї бутилки е, дрожжі нормально собі ожили і почали працювати. Бутилка надується, створиться газ, цукру стане менше, квас стане смачним. Ці пляшки ми тут залишаємо десь годин на п'ять, на десять. Ну, я думаю, годин сім буде якраз нормально. Після того, як вони надуються через сім годин, ми їх перенесемо в холодильник. Так, пройшло вже, здається, сім годин. Виймаю пляшечку. Дивіться, вона просто, просто дубова. Коротше, в принципі, цього достатньо. сім-вісім годин. І це все діло складаємо в холодильник. Отак от раз. І другу теж. До речі, ось вона. Так само тверда. І друга два. Все, залишаємо е, квас в холодильнику на ніч, е, хай стоїть, хай остиває. Він ще там буде потроху доброжувати. І завтра зранку вже все буде готово. Так що побачимось завтра. Так, настав новий день. Винімаємо квас. От візьму отакий, щоб було видно, який він став. Трохи осад, це нормально. Ось так квас виглядає. Поставили ми його сюди в дванадцятій годині вечора. Зараз перша. Йдемо пробувати.
Так, вийшов на вулицю. Коротше, дивіться, сразу розказую, що може бути. Е, тут зараз високий тиск в цій пляшці. Е, зараз будемо по чуть-чуть його відкривати е, і випускати газ, тому що може піднятись піна. Зараз. Коли квас постоїть десь е, ще день, то ну, воно, звичайно, буде більш ем, контрольоване це все. Відкрию. Якщо піна е, отак от вилітає і нічого не можна з нею зробити, е, мабуть, треба трошки було більше кислоти додати. Але я не знаю, раніше воно якось було не так, зараз або дрожжі якісь зліші стали, або не можу це пояснити. Коротше, робимо такий лайфхак. Відкриваємо. Получається ось така шапка. Так, ну що, пробуємо. Пахне, ну, пахне приємно, пахне квасом, вже нема цього запаху браги там. Клас. І ще е, цікавий факт. Скільки коштує ось ця вся е, історія? Значить, для того, щоб зробити чотири літри напою, нам знадобилось чотири літра води, ну, вона безкоштовна. Ми потратили двісті сімдесят грам цукру. Кілограм цукру зараз стоїть двадцять вісім, ну хай тридцять гривень, одна третя, десять гривень ми потратили на цукор. Потратили одну третю, мабуть, або одну четверту пачку дріжджів, це ще там пару гривень, виходить, гривень п'ять хай буде, навіть менше. І е, цей кавовий напій, він коштує зараз в середньому десь тридцять п'ять, тридцять, може сорок гривень. Нам його знадобилось, беремо пів пачки, п'ятдесят грам, там би хватило, мені здається. І як результат маємо ціну тридцять гривень за чотири літри напої. Зараз квас продається в середньому двадцять п'ять гривень за нуль п'ять. Але тут ви маєте абсолютно натуральний продукт, який створений вашими руками. Тому вигода тут очевидна, мені здається. Давайте ще один раз налью. Тиск вже став меншим, вже воно не так має пінитись.
Бачите, на цей раз піни зовсім небагато і виглядає як якийсь е- класний, я не знаю, стаут. Піна стоїть, е- така вона цупка. І саме головне, що якщо ви комусь дасте попробувати цей квас, людина ніколи не здогадається, як ви його зробили. Е, значить, по факту вийшло так, що вчора десь о шостій вечора ми це все замішали. Воно стояло до одинадцятої-дванадцятої години вечора, е, дріжджі бродили, е, пляшка надувалась. Потім поставили на ніч в холодильник десь о дванадцятій годині. І, виходить, пройшло чотирнадцять годин, ми його з холодильника дістали. Все, напій готовий. Як я казав, трошки більше додав е, е, напою цього цикорію, і запах прям виражений кавовий, і навіть чуть-чуть є така гарчинка. Мені особисто дуже подобається, і коли я скуштував недавно квас, який продається в магазинах, там в пляшках, до речі, досить таки розкручений, той квас мені здався водянистим. Цей мій улюблений. Цього нам вистачить буквально, він п'ється просто, особливо в таку погоду, п'ється просто максимально швидко, тому буквально сьогодні ввечері я буду знову замішувати нову партію. Так що беріть на озброєння, користуйтесь і смачного!
Сібас, кіс, кіс, кіс. Сібас. Сібас.